Добрий вечір. вісімнадцята десять. Хоча це й неправильно, але всі показують, скільки на сонці. Але це не, не дуже пряме сонце, воно так збоку. Вийшли з будинку, а тут не так жарко, як зараз в будинку. Вікно у нас закрили. О, дивіться, які в нас соняшки тут. Це тут курчата живуть. Це горобці взимку наносили соняхів, насіння. Давали ж їсти. Здрастуйте. Липку випустили, у липки вичистилося. І вранці, і ввечері. Що, їсти хоче, хоче назад. Всім погано. І нам погано, і тваринам погано. Сам, зараз саме найгірше це вівцям. Липунька, погано тобі. Зараз я з іншого боку зайду. О, свіженько буде. І зараз буде повна яма сечова. Що, липка? Вона вміє рогами відкривати. О. Вона вміє, може, з усім оце вирвати. Там на крючечечку, на слабенькому піднімає так, і все, пішло. Липка! З норовом. І це своє з теляти вирощене. Ой, щось тобі несуть, Липка, щось тобі несуть. <gasps> Кайф. Ой. Душ.
Водичка повинна бути тепла.
Тепла. Хто думає, хто надумається так робити?
На, на сонці ціле відро грілося, холодною не можна ні в якому разі.
Не можна.
Хорошо тобі?
Хорошо, каже.
На. На. Хорошо. Тільки, тільки теплою водою. А на сонці в відрі закипає просто.
Закипає.
Аж бульбашки б'ються.
Літній душ, душ увечері заходиш купатися, та не можна видержати. Треба розводити воду. Така нагрівається з бойлера, така гаряча не йде.
Да? Щас я ще принесу.
Та ще є тепла.
Є, мама не в відра.
О, Липка, зараз буде кайф. А ми колись уже ж поливали, це її мамку. На тому дворі, як жили. Дуже жарко було. Підійдемо, а коло колодязя була, стояла балія кругла, щоб пити їм воду. Вона за день нагрілася, а все рівно її треба виливати, щоб свіжої натягати пить. Так ми поливали корів, щоб трохи легше їм було. О, зараз Липка буде тобі.
Мух. Дуже багато мух. Думали, буде одна корова в сараї, так мух не буде. О!
Паша, а ти липучку міняв над коровою? Так поміняй, поки її нема.
Щас. Скажіть, що скотина дурна. Ой, липка. Я прям на собі відчуваю, який це кайф.
Я її вчора поливала, так у сараї ж трошки. І,
Свині приймали душ.
і свині, все, все приймає душ. Так а що робити?
Малі. Малі. Я отак.
Поки не впускайте, хай вода стече з неї, бо у сараї тоді... Ой, господі, не попала липка. У сараї тоді під нею дуже мокро.
І,
Стару корову її маму на тому дворі я поливала чуть не кожний день.
і по хребту обробляла од муха, все одно сідають. Уже другий чи третій раз, напевно.
Все, хай вона трошки стече вода з неї, і її буде легше.
Все, липка, схожу я до овець.
У, у сараї сквозняку немає, хоч усе й подкриване.
Там точно бідолахи. Ух, вона вже тут піднімала рогами.
Щас. Липучку батько поміняє над нею.
Там є ще липучки.
Є. Не знаю скільки, ну є.
О, трошки вітерець.
Що цей вітерець, як він гонить гаряче повітря?
Ну да.
Ну гаряче ж, не просто тепле, а гаряче.
Хоча вчора ввечері вікно відкрили, так гарно було.
Ну вчора, да, вітерець ішов у хату.
Вітерець гарний такий йшов.
Трошки прохладніша ніч, свіжішенька, так сказати, була, не прохладна.
Угу. А попередні дві варилися, а не спали. Все, липка? Довольна?
Тяжко всім. Он понаставляла води і в баночці, і в чашках, і в мисочках. Сьогодні в обіди дою, батько каже, он дивись на ту сторону під сараєм, до корита, птичка якась прилетіла.
Угу.
Оси літають, голуби прилітають воду пить.
Голуби прилітали в тому році. Вон курчата за хатою.
А наші горобці, що отут під хатою живуть.
Да.
Да? Привіт.
А оси на тому дворі до корита прилітають. Більше сотні за один раз. Прям плавають у кориті, п'ють.
Да.
Ну все, релаксуй.
Жарко, ну що ж зробиш?
Чи ж води он.
Всім жарко, всі люди страдають.
Так, пішла я. Гуляй, липка, погуляй ще. Воно трошки вітерцем так.
Та щас, щас липучку поміняє і, і пускай, хай їсти кладе.
Вітерцем. Ой. Фу. О, оси прилітають, але зараз мало. В обіди тут просто міняємо курям воду отут. То їх страшенно багато. Ото так плавають, п'ють воду. Дуже багато. Дуже багато. Всі страждають. І полетіли. Ну, мене ще ні разу не вкусила. Ось прилетіла, п'є. А, полетіла.
Ось. Бідолашні. Ну, зате цибуля сохне. Ого! Пам'ятаєте, коли позавчора я знімала? Нічого собі підсохла. Ой, тут аж спека яка. Трохи он сонце попадає, але воно вже не пекуче, вона не спечеться. Ой, як тут спекотно, буде різати її, обрізати, треба все піднімати. Чи може кудись виносить? Ой, фу. О, тут набагато гарніше. Що тут мої маленькі? Водичку поміняли, їсточки дали. Там провітрюється в них. Ну, щороку жарко. Навіть якби було і двадцять вісім, все одно їм жарко. Ну, стрижені. Їх так водою не поллєш, у них руно. Не голодні. Воду міняємо по кілька разів на день. Суданку їдять. Перебирають, он залишають друччя. О, чую, липка в сарай побігла. Фу. Спекота, звісно. Ну, обіцяють після двадцятого числа. Он хтось уже під'їв і ліг. Лежачи буде їсти. Воно завжди так. Вівцям даємо кілька заходів, що вранці, що ввечері. Оце зараз доїдять, почнуть бекать, знов трохи принесемо. Бо як так, то перебирають харчами. Та, і так он топчуть. Товстого не хочуть. А так. О, виходимо в зону пекла. Але один плюс – абрикоси стигнуть. Можна буде... Ой, скільки вон там. Видно скільки. Нічого собі, я думала, через заморозки травневі їх не буде. Я і в тому році так казала. Чик. Я чекаю кавунчиків, бо мої кавунчики вже перестали рости. Помідори аж гарячі. О, скоро буде цукрова кукурузка. М-м.
Я думаю, що ці кавуни вже не ростуть мої, тому що сама гудина починає потроху всихати. Ну, це їхній максимум. Ну, вони як ото раніше в нас були кавуни огоньок. Чекаю, все дивлюся на оту пипку. Оцю. Ой, де вона? Оце ж вона, так? Я це надивилася в інтернеті. Оце вона має сохнуть. А тут вона ось одвалила. А, ось вона. Ось. Ну, не знаю, я не знаю. Чи попробувати їх. Це ж ці, що я висаджувала із стаканчиків. Ось дивіться, оце тут пипка відсохла. Може взяти його попробувати? Одним пожертвувати, але звук такий ще. А ну, хто мене дивиться? Точно він оце вже готовий. Ця пипка має бути суха. І он суха. Я щас... Я вирву його і скуштую. Маленький той. Ну, дуже хочеться чогось такого соковитого. Тут ще зелена, дивіться. М-м-м. Дуже хочеться. А тут. А ну, дивіться. А і тут ось воно вже сохне. Невже? А що це в мене такі руки? А, це я ще не до помідорів торкалась. Не знаю. І тут, тут пипка суха. Ось оце, що має бути сухе. Невже? <laughs> Ну, я в такому ступорі. О, ну поки зараз на городі. Зараз наберу води, поллю огірки. Полуницю поливати не буду і квітники сьогодні поливати не будемо. Напевно, таки вирву той кавун. Хочеться. Ай, всім дякую, хто був, хто дивився, хто підтримує. До завтра. п'ятнадцяте липня. Я маленький вирвала попробувати. Спілий, можна їсти. Це я з стаканчиків висаджувала. А запах свій, без хімії. Що нам того маленького? Іду побільший. Зараз, де я тут дивилась з пипкою сухою. Це кавуни еф один Sugar Baby. Садила в стаканчики в кінці березня чи початку квітня навіть. Висадила в травень, о, в травень, в ґрунт о вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого чи двадцять першого травня. Небагато зав'язалося, пішла спека, я й поливала.
Але перший мій експеримент з кавунами із стаканчика шикарний. На наступний рік буду брати його і ще дуже хвалять сорт Талісман. Також лише розсадою вирощувати. Я дуже задоволена. Хлопці почали носити ячмінь. Пшеницю знесли ще вчора ввечері. Нема пшениці. Ой, і другий кавунчик був шикарний, солодкий. Тепер буду знати. Це перший мій досвід вирощення із касетної розсади. Тут скоро будуть ось ці красені. Ну, що тут ви? Ну, в принципі, можна зривати, він уже м'який. Він уже м'який. Оце єдине. Єдині дві речі. Можливість споглядати на квіти і ласувати ось таким. Оце єдине, що є гарного в літній порі року. Ой, і той м'який. Все, буду зривати. Ай, там он ще висять. Краса. Якось цього року нічим не захворів. А ще тут можна поласувати, знаєте чим? Малинкою. Дістала тільки три штуки. А запах.